Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний Компас». Сьогодні говоримо про захист особистих кордонів та токсичність. У мене на каналі вже є відео і про захист особистих кордонів, і про токсичну поведінку і токсичних людей. І в коментарях під цими відео з деяких коментарів чітко видно, що є проблема в тому, як саме розрізнити, яка поведінка є в межах захисту особистих кордонів, а яка поведінка вже є токсичною і може негативно сприйматися іншими людьми. Знову ж таки, інші люди мають абсолютно право сприймати негативно токсичну поведінку. Давайте спробуємо розібратися. Уявіть собі таку ситуацію. Двоє колег працюють над спільним проєктом. І цей проєкт їм треба завершити до певного терміну, тобто в них є дедлайн. Припустимо, що один з колег розуміє, що ці колеги вдвох не встигають завершити проєкт до дедлайну. І один з цих колег пропонує іншому колезі залишитися на годину після роботи для того, щоб додатково попрацювати над проєктом і встигнути завершити його у необхідний термін. Той колега, до якого звертаються з таким проханням, відмовляється. Каже, що в нього є особисті справи, і він не може, не хоче, не буде, не залишається працювати над цим проєктом додаткову годину. Зараз, будь ласка, поставте це відео на паузу і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто з колег в цій ситуації поводиться токсично. Сподіваюсь, що ви дали в коментарях свою відповідь. І, власне, це є досить каверзне питання. Чому? Насправді, ані прохання залишитися після роботи і попрацювати разом над проєктом, ані відмова попрацювати над цим проєктом самі по собі абсолютно не є ознаками токсичної поведінки. Ви можете сказати, а, так, але в таких-то ситуаціях так, і ви будете абсолютно праві, оскільки Ту ситуацію, яка я описала, вона може бути як зовсім нетоксичною з обох сторін, так і може бути токсичною або з однієї сторони, зі сторони одного колеги, або зі сторони іншого колеги. І все це залежить від того, як саме, у якій формі було надане прохання і у якій формі була надана відмова. Розглянемо варіант, в якому обидва колеги не токсичні. Тобто розглянемо варіант, в якому і запитання, прохання про те, щоб залишитися на роботі, і відмова від того, щоб залишитися на роботі, не є токсичними. В такому випадку, що скаже приблизно, що скаже перший колега? Скаже: слухай, я тут подивився, проаналізував, бачу, що ми не встигаємо, і от в мене сьогодні є час залишитись трохи попрацювати, але мені треба твоя допомога. Скажи, будь ласка, чи можемо ми вдвох залишитися і ще годину попрацювати для того, щоб бути більш впевненими, що ми зможемо завершити проєкт у необхідний термін. Є прохання, є пояснення, чому це необхідно, є чітке обґрунтування, що вони вдвох залишаться, а не один колега хоче, щоб залишився інший, а сам піде додому. В такому проханні абсолютно нічого токсичного немає. Кожна людина має абсолютне право і буде знаходитися в своїх особистих кордонах, якщо таким чином зробить пропозицію, прохання залишитися і попрацювати додатково. Якщо інший колега також не токсична людина або не людина схильна до токсичної поведінки, що може відповісти цей колега і як може відмовитися? Просто сказати: так, я розумію, я теж бачу, що в нас є певні труднощі, що ми можемо не встигнути. На жаль, в мене сьогодні є вже плани, я ніяк не можу відмовитися і від тих планів, і ніяк не можу сьогодні залишитися. Можемо поговорити про завтра. Або навіть цей колега може сказати: ні, слухай, знаєш, мені обов'язково потрібно кожен день повертатися з роботи чітко в визначений термін, чітко залишати робоче місце о 6 годині не пізніше, тому, вибач, не можу.
Причому навіть абсолютно не треба і не потрібно, і навіть не важливо пояснювати, чому саме не може. Просто не може. Має право в особистих кордонах сказати «вибач, я не можу». Абсолютно нормально. Це той випадок, коли обоє колег не схильні до токсичної поведінки. Але розглянемо випадок, в якому перший колега поводиться токсично. Як це може виглядати? Наприклад, цей перший колега може почати з того, що побачить, що другий колега збирається, збирає речі і буде вже йти з роботи. Він підходить до столу цього другого колеги і каже: «Я не зрозумів, а ти куди взагалі зібрався?» Той каже: «Куди? Додому, 6-та година, все як має бути». І я щось не зрозумів, то я сам тут маю залишатися, працювати над нашим проєктом? Ти що, не знаєш? Ти що? Не роби вигляд, що ти не знаєш, що цей проєкт, що ми вже його завалюємо, що в нас вже горять терміни. Каже, ну, не знаю, можливо, завалюємо трохи, ну, надолужимо, але, вибач, мені треба йти. Ну, і перший колега може собі продовжувати в такому самому стилі, і абсолютно це буде токсична, маніпулятивна поведінка. Замість того, щоб абсолютно нормально сказати і запропонувати разом попрацювати над проєктом. Друга людина, друга колега в цьому випадку залишається абсолютно в своїх особистих межах і захищає свої особисті кордони і своє право піти з роботи о 6 годині вечора. В тому ж випадку, якщо перший колега не токсично поводиться, а другий токсично, як це може виглядати? Перший колега, як ми вже й говорили, просто підійде і скаже: слухай, ну я тут порахував, у нас тут дедлайн, ми не встигаємо, треба щось робити, пропоную залишитися і попрацювати годинку після роботи. Другий колега, якщо він поводиться токсично, він каже: я взагалі не зрозумів. Ти що це? Ти собі уявив вже, що ти мій керівник? Що це ти собі дозволяєш? Навіщо ти до мене ось таким приходиш? Як взагалі ти може хочеш там вислужитися, ти може хочеш, чи ти може будеш моїх дітей зі школи забирати, чи може ти будеш моїй дружині пояснювати, де це я затримуюся? Ну, Зазвичай, як правило, випадків і прикладів токсичної відповіді на якісь прохання можна навести набагато більше, ніж варіантів, як щось можна сказати, залишаючись в особистих рамках. І, власне, в цій ситуації, так, перший колега, абсолютно перебуваючи в особистих межах особистих кордонів, запропонував щось, а другий колега почав маніпулятивно, почав, скажімо так, як то кажуть, з наїздом, почав відмовлятися замість того, щоб спокійно сказати: вибач, я не можу, або сьогодні не можу, або взагалі залишатися після роботи не можу. Отже, робимо висновок. Немає ситуацій, в яких якась поведінка, якась пропозиція або якась відмова буде гарантовано токсичною або гарантовано нетоксичною. Токсичність поведінки залежить від того, як пропозиція або відмова, або ще щось надається, в якій саме формі. Чи є ця форма маніпулятивною, чи є ця форма такою, яка переходить на особистість тієї людини, яка запитує, або тієї людині, якій відмовляють, чи є ця поведінка такою, яка ніби провокує подальшу суперечку. Хтось може запитати, а що, якщо мова йде не про колегу, а про керівника, наприклад? Абсолютно нічого не зміниться. Керівник, перебуваючи у межах власних повноважень і в межах власних особистих кордонів, так само може сказати: слухай, тут така і така ситуація, чи можеш ти, будь ласка, затриматися? І в такому випадку або говорити про певну компенсацію, але це вже залежить від правил цієї фірми і від правил цієї країни, в якій відбувається ця розмова. І так само це буде не токсично. І так само, на жаль, керівник може бути токсичним, керівник може поводитися токсично і також намагатися маніпулювати своїм підлеглим в такому самому стилі. Куди це ти зібрався, ти що не бачиш, ти що не знаєш, і ти що тут думаєш, що ти тут самий розумний, можеш піти, а ми тут будемо залишатися і будемо за тебе працювати, і так далі, і тому подібне. І так само у відповідь керівнику на таку пропозицію підлеглий має право відмовитися. Знову ж таки сказати: вибачте, але не маю можливості.
Хтось скаже: о, а тоді керівник буде там провокувати якісь звільнення чи якісь штрафи. Це залежить від того, наскільки токсичною або нетоксичною є атмосфера, є правила і порядок в самій фірмі, в якій це відбувається. Звичайно, якщо сама атмосфера в компанії токсична, то і більшість співробітників будуть поводитися токсично. Це майже правило. Але якщо це компанія, яка додержується трудового кодексу, яка додержується законів та норм, в такій компанії відмовитися від понаднормової роботи підлеглий може. А може бути і ситуація, в якій керівник не токсично поводиться, а підлеглий поводиться токсично. І у відповідь на абсолютно нормально сформульовано в межах кордонів сформульований запит на понаднормову роботу почати маніпулювати, почати розказувати, що ви тут хочете, щоб я тут вже вмер, чи ви тут ще чогось хочете тут від мене, чи ви тут експлуататори, чи ще щось таке подібне. В такому випадку керівник буде в рамках своїх особистих кордонів, а підлеглий буде з них виходити, і його поведінка або її поведінка в такому випадку буде токсичною. Ще одне важливе питання: чи завжди токсична людина поводиться токсично? Звичайно, не завжди. І, власне, більш правильно говорити про схильність до токсичної поведінки. Просто людина, якщо в неї дуже висока схильність до токсичної поведінки, і вона майже у відповідь на все маніпулює, когось ображає і так далі, і тому подібне, або когось атакує, або ще щось в такому стилі, то така людина буде сприйматися більшістю оточуючих як токсична. Але, в принципі, важко сказати, що можна знайти людину, яка сама собі чесно про себе скаже: ні, особисто я ніколи, взагалі ніколи в житті не поводився або не поводилась токсично. На це впливають багато факторів. Можливо, нас спровокували. Якщо людина, яка схильна поводитися токсично, звертається до людини, яка не схильна до токсичної поведінки, в такому випадку може бути спровокована токсична поведінка. Тобто, якщо хтось постійно маніпулює, ображає і так далі і тому подібне, так висока вірогідність того, що і відповідь буде теж радше токсичною. Чи є це добрим і чи варто на токсичні поведінки відповідати певними своїми також якимись токсичними виразами чи діями, це справа, власне, кожного.
Але варто пам'ятати, що токсична поведінка у відповідь – це те, чого, в принципі, більшість людей, які самі поводяться токсично, це те, чого вони прагнуть, оскільки це те середовище, в якому та атмосфера, в якій вони себе відчувають добре. І, власне, оскільки в таких людей є більше, скажімо так, звичка, більша звичка, більша практика до токсичної поведінки, то якщо вступити в сварку з такою людиною, якщо почати намагатися також токсично відповідати такій людині, скоріше всього, перемога, ну так звана перемога, да, в лапках перемога буде за цією людиною, оскільки вона, скажімо так, ас у токсичній поведінці, а та людина, яка, власне, не схильна поводитися токсично, але вирішила в такій маніпулятивній манері відповісти на токсичну поведінку з боку співбесідника, така людина, яка є аматором в токсичній поведінці, скорше за все, ну, скажімо так, знову ж таки, в лапках програє і буде мати неприємні відчуття після такого діалогу і після такої взаємодії з цією токсичною людиною або з людиною, яка часто і звиклим чином поводиться токсично. Отже, немає абсолютно токсичних або абсолютно нетоксичних ситуацій. Все залежить від форми подачі і від того, чи залишається людина в своїх кордонах, не маніпулює, нікого не ображає і в такому випадку не вступає у суперечку і залишається в своїх особистих кордонах. Бажаю вам та вашим близьким миру, здоров'я, приємних комунікацій. Дякую за підписки, за коментарі, за вподобайки. Побачимось!